Шановні учні, шановні випускники, шановні колеги, шановні калушани, сьогодні я від щирого серця вітаю вас із 40-річним ювілеєм Калуської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 7. Школа побудована в 73-му році і прийнята в експлуатацію як середня школа на 960 учнів, тоді ще з двозмінним навчанням. Територія школи, напевно, найбільша в місті. І так уже 4 десятки років ми вчимо і виховуємо дітей. До 78-го року директором школи працював Феофан Пилипович Кирилишин. До 82-го року Богдан Михайлович Гриник. З 1982 до 1994 року, до травня місяця, Лілія Михайлівна Коцар. І ось уже майже два десятки літ колектив загальноосвітньої школи номер 7 маю честь очолювати я. За цей час більше тисячі учнів, випускників закінчили школу. 11, десь тоді 10, тепер 11 клас. Кілька сотень вчителів працювали в школі. Школа знана в місті. Школа має свій імідж, має авторитет. Знають наших і випускників, і наших вчителів не тільки у місті, а й в області, і в державі. Приходиться багато, звичайно, працювати зараз для того, щоб покращувати матеріально-технічну базу школи. Спільно із владою міста, з управлінням освіти, з батьками багато працюємо для того, щоб створити комфортні умови для навчання і виховання наших дітей. Отже, дозвольте вас ще раз привітати із цим радісним ювілеєм. Вже 40 років школі. Я думаю, що сьогоднішній день, який зібрав всю велику шкільну родину, буде для нас урочистим, приємний. Запам'ятається нам, як запам'ятовувалося нам перший дзвінок, як запам'ятовувалися нам шкільні роки, які ми провели у школі, і самі коли були учнями, і коли наші діти вчилися і вчаться в школі. Як ми пам'ятаємо останній дзвінок нашого шкільного життя. Отже, шановні друзі, ще раз із святом, хорошого, вдалого святкування сьогодні.
Правду кажуть в народі, життя як мить, єдина мить, змахне крилом і полетить. Тож, любі мої однокласники, не змарнуйте жодної хвилини свого життя, впевненості та натхнення вам.
Хочу подякувати всім вчителям, всім батькам, всім друзям за те, що вони підтримували мене у моїх починаннях, що вони наставляли мене на цей шлях, яким я зараз іду.
Мої дорогі та рідні однокласники, я знаю, пройшов останній дзвоник, ми давно його чекали, так би мовити. Однак, коли ми все-таки стояли там на лінійці, мабуть, кожен задумався про те, скільки було радості в цих 11 років. Я насамперед хочу привітати вас із закінченням школи та побажати вам побільше усмішок, приємних моментів у житті, а також сум, щоб ніколи не полонив вашої душі, а радість була постійним мешканцем ваших сердець. Насамкінець я хочу побажати, щоб майбутнє викохало вас на своїх долонях справжніми, гідними громадянами своєї держави.
Ми хочемо від імені 11 А класу висловити вдячність вчителям, які впродовж 11 років вели нас по стежині навчання і науки, і хотіли їм подякувати за те, що вони нас підтримували всі ці 11 років і направляли наші сили у правильне русло, інколи навіть проти течії. Але хочемо вас переконати, що ваша праця не пройшла безслідно чи даремно, а посіялась у наших серцях пшеничною мудрістю і сонячними усмішками. Дякую вам величезне.
Кажуть, що школа – це скарб життя, це храм науки. У цих стінах промайнуло наше дитинство, пройшли найкращі хвилини шкільної пори. Тому та любов, опіка та знання, даровані нам вчителями, залишаться у нашому серці і будуть зігрівати на життєвому шляху.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Дорога наша школа.
Ми будемо за тобою дуже сумувати, нам буде тебе не вистачати.
Ми хочемо подякувати всім вчителям, батькам і всім, що нам допомагали весь цей навчальний процес.
Дорогі мої однокласники, ви є найкращими, я вас дуже люблю.
Ми ніколи не забудемо цих шкільних років.
За ці 11 років наша рідна школа дійсно нас багато чого навчила.
Дякую вам за все, наші любі однокласники і вчителі.
Я хоч з вами небагато, але я дуже-дуже з вами зустрічалася і буду дуже за вами скучати.
Дякую всім вчителям за дуже добрі знання, які ви нам дали.
Мені буде не вистачати школи, однокласників, вчителів, цієї атмосфери.
Ми будемо сумувати за вами усіма. Це були найкращі роки нашого часу.
Ну, ніколи не забувайте нас.
Дуже хочемо подякувати, звичайно, нашій Катерині Михайлівні. Вона з нами, ну, як вона набагато не терпілась від нашого класу, але незважаючи на що ми її все дуже-дуже любимо. І вибачайте нам, Катерина Михайлівна, за всі наші прогули та, і
Аврори,
За те, що ви нервувалися нас за все.
За все, що ви від нас не терпіли. Ми вас дуже любимо.
Ми дуже раді, що ми дійсно тут. Це наш другий дім, це наша друга сім'я. І ми такі, як я, і ми цьому задоволені. Дякуємо за школі.
Найкращий!
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.